Найзаповітнішою мрією кожного християнина в дні Великого посту є бажання пройтися шляхом від дому Пилата до гори Голгофи, що поблизу Єрусалиму, для того, щоб якомога глибше усвідомити, пережити та відчути страждання Сина Божого. Оскільки не кожен особисто може відвідати це місце терпіння, церква закликає нас духовно пережити 14 умовних стацій, котрі також нагадують нам події сивої давнини та наші щоденні терпіння.
Ми, як християни, щоб брати участь у Воскресінні славі Ісуса, також повинні прийти місцями Його болю, пережити ті страждання, які Він приніс за нас. Це святий обов'язок і наша дорога до світлого празника Воскресіння Христового.
Розпочалася хресна дорога від храму святого архистратига Михаїла та пройшла вулицями старої частини Калуша. Представники духовенства, влади, працівники усіх служб, волонтери, військовослужбовці, учні та студенти, вихованці недільних шкіл, представники християнських молодіжних організацій почергово несли хрест, відтворюючи хресну дорогу Ісуса Христа і співстраждаючи разом із ним.
Як кажуть, один раз побачити – це багато вартісніше, ніж кілька раз чути. І ви, напевно, що кожен змогли своїм серцем перенестися на ту Голгофу, хоча маленьку, але побачити і переосмислити своє життя в часі Великого посту.
Стації цьогоріч не читалися, а зображалися на імпровізованій сцені учасниками молодіжної християнської спільноти «Дар».
Це вже в нас по рахунку 54-та хресна дорога вулицями міст, сіл, ну, починаючи від Бойківщини, Осмолода, Ясень, до Опілля, Рогатинщина, Тиcмениця, Львів, отак загалом, яка ціла Галичина.
Традиційно пройшли 14 стацій. Усе згідно з канонами та текстом Біблії. Спочатку зрада Юди, потім боязкий присуд Пилата, згодом нещадні катування римських легіонерів і все аж до сердечно вражаючого розп'яття на хресті.
Господи, Боже мій, прости їм, бо не знають, що роблять.
Проте слід зазначити, що хресна дорога мала одну особливість, адже завершувалася 15-ю стацією, як у латинському стилі – це Воскресіння. Незважаючи на холод, учасники спільноти «Дар» правдиво і довершено з піднесеним духом виконували свої ролі. Особливо вразив дев'ятикласник Хотінської загальноосвітньої школи номер 9 Мар'ян Щупак, який надзвичайно емоційно зіграв роль Христа.
Сьогодні перша хресна дорога у мене, що я з Ісуса виступаю і Так далі буде, буду далі виступати. Ну, так трохи тяжко виступати. Нести тягар на собою дуже тяжко. Це дуже важливо як для мене, в першу чергу, як для християнина.
Роздумуючи над терпінням Ісуса Христа, який ішов на свою Голгофу заради спасіння кожного з нас, присутні старалися відчути його біль, усвідомити, що він з великої любові до нас прийняв на себе таку страшну кару. З кожним кроком, з кожною стацією душі людей відновлювалися і сповнювалися чистотою і благородними помислами.
Дай Боже, щоб ця хресна дорога послужила тою благодатною часткою для спасіння душ наших вірян, щоб ми могли гідно пройти далі той подвиг Великого посту і з радістю зустріти свято над святами, праздник над праздниками, Пасху Христову, Великдень, світле Христове Воскресіння.
Святий Августин колись сказав: «Одна сльоза, пролита над терплячим Спасителем, значить більше, як те, хто цілий рік постив би на хлібі і на воді». Тож кожен із присутніх мав нагоду призадуматися і над своїм життєвим шляхом, над своєю хресною дорогою. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.